Сьогодні у мене знову вишивка для початківців. Вишиваю такий легесенький тюльпанчик. 6 ниточок і робимо таку вишивку, як ми вишивали листочок. Я вам показувала вже таку техніку. Дивіться, по контуру з одного боку витягуємо ниточку, з другого боку по контуру вколюємо, притримуємо рукою і тут витягуємо, така петля з прикріпом виходить у нас. Ось так. І так по контуру робимо аж до кінця. Вишиваю я сьогодні на джинсовій тканині. Я люблю вишивати на джинсі. Ну, сьогодні вирішила зробити вишивку. Джинс використовую для таких навчальних відео, як сказати, який був у використанні. Сьогодні я пожертвувала старими джинсами. Так що ось так. У нас виходить такий листочок в тюльпанчику. Техніка легенька. Голочку я взяла з довгим вушком, щоб влазило 6 ниточок. І трішечки воно тугенько проходить, звичайно, в джинсі, але нічого. В такому випадку можна трішечки голочку ось так прокручувати. Я так і роблю, щоб не тягнути тканину. А так потихеньку прокрутила, і вона пройшла. Джинс, я так думаю, як на мене, це найкращий матеріал для початківців, які починають вишивати, тому що він такий цупка така тканина, і її легко використовувати у вишивці. І початківці роблять найпершу помилку, вони затягують дуже вишивку. А джинс такий, щодо цього, такий крепкенький, його важкувато стягнути так дуже сильно, і тому на ньому легко вчитись. Ось так. Так, довишивала я один листочок.
Ось, виходимо. Тепер вниз вколюємо останній. І я вузлик не зав'язую, а виходжу на другий листочок. Ось так. І починаю вишивати далі. Ось так проколюю, виходжу посередині, і така петелечка, я її прикріплюю і знову роблю наступну петельку. І все. І так само ми будемо робити зелені листочки. Ось тут у нас виходить пів листочка, захованого під цей. І тому ми тут зробимо трішечки по-другому. Зараз покажу. Ось останній такий зробимо стібок. Фіксуємо цю петельку. А ось тут тепер робимо декілька стібочків, таких звичайних, довгеньких. Ось так. Вкололи. Раз, потім ще раз. Ось так. І переходимо сюди, на другу сторону. І робимо так само. Так, і ще 2-3 стібочка і рожева ниточка, з нею ми закінчили. Тепер будемо робити серединку квіточки. Візьмемо жовту ниточку. Так. Ну і ще один манюсінький. Ось так. Все. Тепер беремо жовту нитку.
Тепер беремо жовту ниточку, виводимо її ось так із центра квіточки і робимо французький вузлик, нібито на ніжці. Ось так, два оберти робимо і вколюємо не ось тут, як треба, а отак витягуємо сюди вперед, і в нас виходить ось такий вузлик французький, але на ніжці. Ось. Так, зараз покажу. Ось так. Далі знову виводимо ниточку, знову робимо два оберти і знову ось так. Знову виводимо, знову два оберти, ще раз, трішечки зачепилася. Ось так. Знову прокручуємо, два оберти робимо і витягуємо голочку вниз. Ось так. І все. Тепер беремо зелену ниточку. Починаємо із стовбура квіточки. Виводимо голочку. Так. І робимо ось такий стібочок. Робимо шов позад голкою. Ось так, дивіться, вперед проколюємо і повертаємося назад до попереднього стібка. Знову вколюємо з-під низу вперед, виводимо голочку і знову повертаємося до попереднього стібочка. І знов так само. Відстань між стібочками, вірніше, стібочки робите однакової довжини. Відступаєте на одну й ту саму відстань. Довжина стібка. Ось так.
Так, і ще два стібочки. І зараз ми з вами зробимо ось таку цікаву штуку. Виводимо голочку ось в кінці. І тепер під кожен стібочок ось так проводимо. Справа наліво. Робимо такий джгутик, більш такий декоративну ніжку на квіточці, щоб не було видно ось цих стібків. Робимо такий суцільну таку лінію. Ось так. Прокручуємо такою спіралькою. Під кожен стібочок справа наліво, можна зліва направо, кому як зручно. І в нас виходить така ось гарненька ніжка на квіточці. Ось так вивели останню і ось тут вколюємо вниз. Ось, дивіться, як гарно виходить. Тепер виводимо, не робимо вузлик, а виводимо зразу нитку на листочок. І так само, точно така сама техніка, як ось тут на квіточці. Вколюємо всередину. І тепер робимо по контуру. Виводимо голочку з одного боку, проколюємо в другому і посередині ось робимо петельку і прикріпляємо її ось так. Знову виводимо з одного боку по контуру малюночка, проколюємо з другого і знову виводимо голочку по центру. Пальчиком притримуємо петельку, потім її затягуємо і фіксуємо. Ось так. І так до кінця.
І фіксуємо. Це можна робити не тільки в 6 ниточок. Це я вам показую 6 ниточок, щоб вам більш було зрозуміло. Якби я показувала там у 2 ниточки, воно було б дрібненьке, і ви б вдивлялися, як я його роблю. А в 6 ниток воно більш зрозуміло, воно крупніше показує. І ось так виходить. І один листочок майже закінчили. Ще декілька стібків таких і все. І можна переходити на другий. Ось так. Останній стібочок. Затягнули, прикріпили і виходимо на другий листок. Знову вколюємо посередині, виводимо голочку з одного боку, вколюємо з другого і вивели по центру. Рукою тримаємо петелечку, затягуємо її трішечки і фіксуємо. Витягли і зафіксували. Трішечки заплутались. Ось так буває, коли поспішаєш. Але помилки робити можна. Так, продовжуємо далі. Ще декілька стібків з одного боку.
Ось так. Ось тут ми робимо один ось такий коротенький стібочок. А тут зробимо більше. З цього боку листочок більш такий заокругленіший. Тут у нас вийде 3-4 додаткових стібка. Ось так, просто прямі стібочки. Якщо голочка товста, ви чуєте, як вона важко проходить через джинс, я її ось так прокручую. І вона тоді легко проходить, не треба дуже тягнути. Вона легенько тоді проходить, якщо її прокрутити. Ось так прокручуєте і витягуєте. І все, останній стібочок, і квіточка наша готова. І тепер покажу, як завжди, зворотній бік. Дивіться, показую зворотній бік вишивки. Ось так. Зав'яжу вузлик і буде готово. Ось так. Все. Краса. Початківці, пробуйте. Квіточка легенька, у вас все вийде.